Скільки у Європі народжується дітей? По статистиці один і вісім дитини на родину. В Україні один і три дитини. В арабському світі вісім дітей народжується. В африканському світі і азіатському по дванадцять дітей. От і все. Вони переможуть нас. От. Тільки в Україні ніхто жити не буде. Це буде країна кладовищ, могил та пам'ятників. А почва буде отруєна трупами українців, які будуть розкладатися сотні років і отруювати підземні води. От і все. То про яку народжуваність в Україні можна казати, якщо тупа влада видавлює думаючих українців за кордон? От. Жоден, навіть думаючий українець, не зможе вирішити проблеми вимирання українців в цілому. Жоден. Жоден новий національний лідер не може вирішити це питання. Я знаю, як це вирішити, але не скажу, бо я не підказую свої ідеї комусь. В цілому. Вони багатьом не сподобаються. Якось так. Тому підписуйся. Тут кажуть правду. Поширюй це відео в топ п'ять-десять Ютубу. І в топ сто. Хай ватники палають. І дізнаються правду, як їх дурить влада. В цілому. Тому майбутнього у українців немає жодного. Всі вимруть, як роса на сонці, і ніхто не запанує у своїй сторонці. Якось так. Тому не надійтесь на якесь майбутнє. Ні, не буде вам жодного майбутнього. Тут. Усі будете за кордоном. Слава Україні, героям слава! І навіть якщо всі повернуться в Україну, народжуваність не буде перевищувати смертність. Скоріше, по-іншому. Смертність, народжуваність буде перевищувати. Так буде завжди. І ви всі вимрете. Як кожен із нас. В цілому. Але я підказувати, як когось рятувати, не буду. Тому що буде підніматися ви, як я смію, яке я маю право такі ідеї давати. Я не буду давати ідеї, жодних. Тому ви обрали своє майбутнє самі. Якось так.